Вітаю вас, малята! І з вами я, ваша Людмила Миколаївна, та мій котик Муркотик. Скажіть, а чи є у вас котик, домашній улюбленець, який живе з вами? Як його звати, якого кольору в нього шубка та що він любить їсти? Розкажіть. Сьогодні, малята, ми з вами ось такого котика-муркотика гарненького намалюємо. Подивіться, якого кольору його шубка. Так, руденька, з біленьким. Подивіться, яка гарна в нього голівка. Що є в котика на голівці? Так, вушка. Скільки їх? Два вушка. Скільки є оченяток? Одне та інше. І ще є носик, і вуса. Ось такий котик, Муркотик. Він дуже хоче, щоб ми його намалювали. А малювати сьогодні ми будемо незвично, а будемо малювати по біленькому, гарненькому сніжку. Отож, що потрібно нам для роботи? Для нашого малювання нам потрібен біленький сніжок. Ось в лоточок я його набрала на вулиці. Попросіть, нехай матусі вам зроблять таке діло. Наберуть сніжку та гарненько його втрамбують у лоточок. Ще нам потрібні фарби, стаканчик з водою та пензлик. А малювати ми сьогодні будемо не ворсинками пензлика. Ними будемо зафарбовувати, а малювати будемо зворотньою стороною пензлика. Ось цією. Тому в ручку потрібно взяти ось так пензлика, навпаки. Ну що ж, малята, розпочинаємо. Котик-муркотик спостерігає, а я показую вам, як будемо малювати. Спочатку намалюємо нашого котика велику, круглу, гарну голову. Ось вона. Тепер намалюємо два вушка. Вони схожі на трикутничок. Одне вушко та інше. А зараз нашого котика швиденько розфарбуємо, поки сніжок не розтанув. Який колір обрати, вирішуєте ви, тому що шубка у котика буває різного кольору. У мене буде котик. Мочила пензлик у фарбу помаранчевого кольору та швиденько, поки сніжок не розтанув, обвожу контур голови котика. Ось так. Знову вмочую фарбу.
Ось так обвела, а тепер зафарбовую. Подивіться, як гарно. Мочаю пензлик у фарбу і сніжок. Подивіться, як вбирає в себе фарбу, який стає чарівний котик. Коли був біленький, то зовсім не було помітно, хто це. А тепер помітно. Ось так. Сніжок, буває, трішки не слухається, але нічого страшного. Ось так можете притискати пензликом, тоді краще зафарбується. Закінчуємо зафарбовувати нашого котика. Ось так. А зараз намалюю котику очки. Якого кольору вони бувають? Так, різні. У мене будуть зелені. Скільки оченяток? Так, двоє оченяток. А якої вони форми? Так, кругленькі. Отож, давайте намалюємо два очки у котика. Ось так. Вмочу ще в фарбу зеленого кольору, наш котик оживає. Ось який він красунчик. Оченятка в нього вже є. Що тепер ще треба намалювати? Так, ротика і носика. Давайте помиємо пензлик та намалюємо. Носик буде в мене рожевий, ось він. Так, і ротик у котика, він у нас веселий, тому намалюємо йому смайлика, нашому котику-муркотику. Ось він, котик, посміхається. Так. Трішечки сніжок нас не слухається, але нічого страшного. Давайте ще котику намалюємо вуса. Вуса в нас будуть чорненькі, вони у котика по боках. Ось такі гарні вуса. І з іншої сторони. Мочимо ще пензлика в фарбу і намалюємо котику нашому вуса. Подивіться, який красунчик! Котик-вуркотик. Малятка, гляньте, як вийшло красиво. Сніжок – це не тільки для ігор у сніжки, не тільки для зимових розваг. Сніжок можна використати для малювання. А наш котик-муркотик дуже задоволений. Він муркоче, каже вам: мур, мур, малята, намалюйте ще моїх друзів, котиків та ваших домашніх улюбленців. До побачення, мої хороші! Чекаю на ваших котиків-муркотиків.